Ти все ще не спиш, бо твій мозок кричить про все, чого ти не встиг сьогодні. Зупинись. Подивись на мене. Зараз ти тягнеш на собі рюкзак із камінням, яке тобі не належить. Каміння провини, каміння «а що як» і каміння страху перед завтрашнім днем. Зніми його, просто скинь. Слухай моє дихання. Вдихай зірки, видихай шум. Світ нікуди не зникне до ранку. Твої проблеми зачекають, але ти, тобі треба повернутися додому. А твій дім – це ця мить тиші. Скажи своєму мозку: «Дякую, що намагаєшся мене захистити, але зараз ми в безпеці. Ти не запізнився, ти не невдаха, ти просто людина, якій потрібен відпочинок». Заплющ очі. Нехай темрява стане м'якою ковдрою, а не кліткою. Ти зробив достатньо сьогодні. Тебе достатньо. Відпочивай, воїне. Завтра буде нова історія. Напиши «Я в спокої» в коментарях, щоб закріпити це відчуття. На добраніч.